Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд Renault Trafic. Автомобіль 2011 року, довга база, колір синій металік, мотор 2.0 84 кВт. І так, почнемо з кузова. Кузов, звичайно, є мілкі сліди експлуатації, але якщо взяти по підкрасах, підкраси бокова дверка і, по-моєму, низ задньої, ну, на розпашонки низ задньої одної дверки. Все остальне в оригіналі, капот в оригіналі, всі вікна оригінальні, нічого більше не фарбовано, можна приїжджати, перевіряти любими приборами. Як ми бачимо, передній бампер у нас розділений, низ йде в колір кузова. Він, ну, я думаю, в принципі, за роки фарбований. Я мав на увазі не фарбоване по кузову, по металу, тому що це має, ну, велику, скажімо так, роль. А пластмаса це таке, це бампер, в принципі. На ньому можуть бути якісь мілкі сліди, там експлуатація, але щоб там щось глобальне, зараз нічого там такого лопшого немає. По оптиці видно, що оптика світленька, така не затаскана, не зашоргана. Є в нас мухобоєчка. Тут також стоять такі лампи, ну, що можна включати денні ходові вогні. Я зараз все далі покажу. Колір звичайний синій, виглядає просто прекрасно. Автомобіль рівненький, як видно, автомобіль блистить. Вона в мене пройшла передпродажну підготовку, поліровка, хімчистка і все інше. Як ми бачимо, він на легкосплавних дисках, до речі, такі дуже сучасні. Є дуги, є релінги. Відкриваються форточки з двох сторін. Всі шилди на місці. Гума в нас блізак, досить непогана, зимова. Така, я думаю, відсотків ще там 60. По кузову з тої сторони є мало, ну, дві, по-моєму, вм'ятинки, з цієї сторони нічого немає. Той, щоб там якісь глобальні сколи, такого теж нічого немає. Я зараз детально пройду, покажу. Герметики всі оригінальні, так як сюди не лізли, нічого не фарбувалось. Арочки також не висічені. Думаю, тут все видно. Ззаду у нас розпашонка, без дворників. Є фаркоп. Тут мій номер телефону. За цим номером можете телефонувати. Також є Viber і Telegram. Будь ласка, телефонуйте або задавайте питання. Всім стараюсь відповісти і в Ютубі, і в Viber, і в Telegram. Не завжди маю час, часто знаходжусь за кермом, але стараюсь вам всім відповісти. Так. Тут ми бачимо також, навіть болячки на дверях немає. Ну, ці двері фарбовані. Не знаю, яка з них, це мені вже казав власник. Автомобіль рік в Україні, пригнаний саме з Німеччини, не з Голландії, не з Франції, а іменно з Німеччини. Власник сам її приганяв і весь цей час їздив. Автомобіль обслужений повністю, зараз тільки там потрібно масла вже фільтра міняти. В принципі, я можу сам це замінити. Кого цікавить, роблю це все по мінімальних цінах. Будь ласка, звертайтеся. Це абсолютно немає питань. Тобто тут також ні вм'ятин, ні царапин, нічого абсолютно немає.
Всі ці підсвіточки, задній хід, фаркоп, там, не знаю, аварійки, габарити, це все також працює. Тут є у нас царапинка, я не хотів за це фарбувати крило. Тут також ось видно. Ну і в принципі, от дивіться, з метра стою, вже не видно. Тому і не бачу смисла це фарбувати. Такий нюансик. Ось ця бокова дверка фарбована, як стверджує власник, вона вже приїхала з цією, ну вона так приїхала з пофарбованою вже. На камеру ніби чуть-чуть темніше, на очі взагалі нічого не відрізняється. Камера так передає, не знаю чому так. Passenger на місці, це шилда. Всі вікна, як я казав, також рідні. Всі одинички стоять кругом. Тут також все оригінальний Splintex. Гума, а я вже казав, Blizzard. Досить непогано. Виглядає дуже круто. В цьому синьому кольорі дуже багато людей мене питають за такий колір. Мені особисто також подобається. Дуже гарний автомобіль, дуже гарно зберігся. Нагадаю, автомобіль 2011 року, це вже Євро 5 мотор. Стоять форсунки електромагнітні, звичайні, які вже не вибагливі до соляри. Можна, в принципі, ляти, ну не будь-що, я би все ж таки все одно радив би ляти більш-менш нормальну солярку і нормальні масла фільтра, і автомобіль буде служити набагато довше. Так, йдемо по салону. Салон, як я вже казав, оригінальний пасажир. Це хороша комплектація з обдувами, зараз я все покажу. Сидіння не продавлені, гарні. Ну, є сліди експлуатації, але тут нічого навіть не лопше. Тут також ніде нічого не пропалено. Все добре. Це якийсь у нас пірячко від куртки. Тут також сидіння всі ціленькі, все добре. Нічого не порвано. Ручник, як ми бачимо, тримає. Зараз автомобіль на ручнику. Шестиступінчата механіка, центральний замок, підігрів дзеркал і задніх вікон, кондиціонер, заправлений, працює, штатна магнітола, штатний дисплей до магнітоли. Тут виходи під AUX. Подушки ще одної немає, є така ніша. Хромовані ручки, хромовані кольца. Як ми бачимо, не часто таке буває, але буває. У мене часто, в когось не часто. Електросклопідйомники, електродзеркала. Все це працює. Це коректор фар у нас. Тут навіть тут видно, ці ручечки, ніде нічого не затерте. Все гарний руль, до речі, також зберігся в дуже гарному стані. Автомобілі майже 260 тисяч пробігу, схожий на оригінал. Тут все також добре. Це в нас є оригінальний коврик. Під ковром все також добре. Ніде там, до речі, навіть не продавлено, все добре. Тут вже клеїли самі такі наклеїчки, тут дуже часто порошки затираються. А так, тут все остальне, все в дуже гарному стані. Жодний болтик не кручений, там ні крила, нічого абсолютно. Дверки закриваються тихенько. В ходу автомобіль дуже класно себе веде, тихенький, абсолютно нічого не гупає, нікуди її не веде.
Шосту після 110 і, як кажуть, погнав. Тут все також, все в гарному стані. Під ковриками теж все нове. Запаска, домкрат, все на місці. Два ключика запалювання. Тут один і один ще в мене. Тут нічого не витерте, таке гарне. Ні панелька не дребіжить, нічого. Потолочок у нас також нічого не продерто. Так, сидіння у нас ззаді два дивана. Сидіння Ізофікс. Це з можливістю кріплення дитячих крісел. Тут ще один диванчик. Також ніде нічого не порвано. В них тут болячки. Тут все, як ми бачимо, все в дуже гарному стані. Є обдуви на пол, тобто це тепле повітря, є кондиціонер на потолок. Це максимальна, ну майже максимальна, скажімо так, комплектація. Я б навіть сказав, це сама комфортна комплектація. Тут обводку вікон я не робив. Кому потрібно, замовляйте, будь ласка, все зроблю. Взагалі немає питань. Там, в принципі, нічого не поцарапано. І тут також все ціленьке. Ну, особо немає потреби, але багато людей замовляють, бо воно комфортніше, тихіше в машині. Отут у нас пол також ціленький, не порваний, ніде, як ми бачимо, на сидіннях ні ржавчини, нічого немає. Не продавлене, все в дуже гарному стані. І тут також. До речі, попередній автомобіль взагалі там стільки всього зробили. І обезшумлювали, і шторки, і обводка, і вікон, і все остальне. От там, кого цікавить, там золотистий я викидав, будь ласка, подивіться. Тут можна все зробити. І салон перетягнути, і ну, будь-все, будь що заманеться, скажімо так. Так, і так ще вигляд ззаду. Тут щось нас трошки возили, є якісь такі точечки, крапочки. Ну, на загальному фоні, в принципі, все нормально виглядає. Тут нічого не поцарапано, також дверки, все нормально, все ціле. Полочки, на жаль, немає, хоча ми бачимо, вона тут була, бо ці желізні направляючі є з двох сторін. Полочка точно була, але я вже купував без полочки. У мене немає такої привички витягувати, я наоборот все доставляю. Як не запаску, то домкрат, то кому що. Сидіння витягуються, взагалі без проблем. Вони не дребіжать тут в їзді. Бачимо, тихесенько себе ведуть. Нічого не гупає, не стукає. Також дверки задні тихенько не гупають. Але коли от обтягуєш оцю, ну, взагалі оці всі метал, дуже комфортно стає їхати автомобілю, тихіше набагато. Якщо ще обезшумити, це взагалі.
Тут у нас додатково стоїть світло, вмикається, а треба запалювання включити. Тоді буде світити. Дах у нас ціленький, рівненький, абсолютно нічого, навіть вм'ятин немає. Рідко буває, бо обично криша здорова, як на щось впаде, то ще щось. Тут все добре. Так, по кузову, по салону все зрозуміло, по ходовій я, в принципі, вже казав. Тут взагалі немає ніяких питань. По мотору також, форсунки, це все ясно. Мотори мільйонники ходять по 700, по 800 тисяч. Дуже себе гарно зарекомендували. Кузова в цих автомобілів також, двостороння цинковка. Дуже себе гарно зарекомендували, тому зараз це став дуже популярний автомобіль. І так, йдемо до мотора. У нас 258 тисяч пробігу. Масло у нас рівень повністю. Є повний бортовий комп'ютер. Оце у нас показує в місті, ну він десь можна вийти на 9,5, десь отак. Є стрілочка внизу, отут, якщо її притримуватись, можна вийти на розхід, взагалі там, я думаю, 9, 9,2. По трасі навіть може бути 8,5, 8,2, отак. Для такої великої машини це, ну, прям дуже круто. Розхід реально радує. Моторчик у нас працює відмінно. Чуєте, автомобіль працює просто ідеально. Сажевий каталізатор, вся екологія на місці, ніхто нічого не вирізав, не прошивав. Це все повністю все в оригіналі. Так, отут нас вивели кнопочку, ходові вогні. Так, і зразу відкриємо капот. От вімкнули цю кнопочку і будуть світити ходові вогні. Наверно, на камеру не видно. От замість поворотників. Він біленьким світить. Якщо вімкнути от один поворот, зараз я покажу. От один поворот моргає. Він перемикається. Один світить білим, один перемикається. Ну, прикольно виглядає. По всьому освітленню, по всіх фари, всі підсвітки, як я казав, все працює повністю. По мотору такий робочий моторчик, не митий, як ми бачимо, там трошки є щось грязне. Не було особо потреби. Бачонок у нас взагалі ідеальний. Тут, я так розумію, що жидкость недавно міняли. Болтики не кручені. Гарно працює автомобіль, дуже гарно. Під капотом у нас також все ціле, ніде ні ржавчин, нічого немає. Повторюю, мотор Євро 5 вже з новими форсунками, з простими. Дуже гарно себе зарекомендували ці мотори.
Ззаді ще покажу, що немає ні димів, нічого. Ну, хто розуміє, в автомобілі, коли є сажевий каталізатор, то взагалі не може бути ніяких димів абсолютно. Воно все тримає в собі, на то він і екологічний стандарт. Щоб ці дими всі тримало в собі. Так, такий автомобіль, кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Завжди буду радий відповісти. Все, до слідуючих відео.